Проблеми та перспективи фахової підготовки вчителя математики обговорювали на міжнародній науково-практичній конференції, що днями пройшла в Вінницькому державному педагогічному університеті імені Михайла Коцюбинського. Вінницький педуніверситет не вперше виступає організатором наукових конференцій та форумів, як загальноукраїнського, так і міжнародного масштабу. Адже за сторічну історію вузу наукова діяльність тут ведеться плідна.
Чому, власне, Вінницький державний педуніверситет був вибраний в якості базового навчального закладу? Цьому є декілька пояснень і до цього спричинило декілька факторів. По-перше, це потужний науково-педагогічний потенціал, який є в Вінницькому державному педуніверситеті і, зокрема, в Інституті математики, фізики і технологічної освіти. Це є величезний досвід підготовки вчителів математики, причому підготовки на високому рівні, тому що серед наших випускників і заслужені вчителі України, і відмінники освіти. Ми активно і ефективно працюємо з обдарованою студентською молоддю, і тому, скажімо, не випадково, що вже десь протягом останніх 10 років наші студенти є незмінними переможцями всеукраїнських студентських олімпіад з математики, всеукраїнських конкурсів студентських наукових робіт. Нам приємно, що в нашій конференції беруть участь науковці практично з усіх регіонів України, а також в цьому році беруть участь науковці з Росії і з Болгарії.
Проблеми, які піддаються обговоренню на конференції, носять як теоретичний, так і практичний характер. Адже мало того, щоб майбутній викладач був математично компетентний, він ще й має мати гарну методичну підготовку.
Зокрема, проблема підготовки, якісної підготовки, хочу підкреслити, якісної підготовки вчителів математики, які були сьогодні конкурентно спроможними і здатними давати освіту гарну нашим учням. Не секрет, що якість математичної підготовки за останні роки впала. Я це дуже відчуваю, як і викладач, як і голова, скажімо, предметної комісії, коли ми приймаємо студентів на навчання у вуз. Ми цю проблему відчуваємо. І тут є поле таке, так сказати, великих досліджень, великих розробок і боротьби за якість математичної підготовки школярів. Бо від якості підготовки школярів залежить якість підготовки інженерів, вчителів, а звідси і якість нашої економіки, технологій і так далі, і так далі.
Закордонні колеги зазначають, що ті проблеми, які сьогодні є в науці та освіті України, та проблеми, які піднімались на конференції, носять міжнаціональний та міждержавний характер, адже вони теж кожного дня зіштовхуються з аналогічними проблемами. Тому обмін досвідом є вкрай важливим.
Ну, мне, конечно, прежде всего интересно здесь украинский опыт, опыт подготовки педагогов и опыт создания учебной литературы в области и обучения школьников, и обучения учителей. Об этом сегодня были доклады, я с большим интересом их слушал. И, безусловно, об этом тоже говорили коллеги, меня как профессионала интересуют аспекты информатизации образования на Украине.
Математика відноситься до фундаментальних наук, а сфера її застосування розширюється з кожним днем. Адже не є таємницею те, що математичні методи все активніше проникають в інші науки. Тому розвивати знання в цій області вкрай необхідно. ТЕТЯНА СОЛОВЕЙ, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».